Всім привіт! Сьогодні випробуємо Profinstrument, пістолет один і три G T Pro Lite. Будемо класти зараз їм мокрий ґрунт, от, а подальші пістолети будемо класти вже базу та лак. Дивимося на розпил. Чітко розпиляє. Тиск у нас двоєчка. Все добре, все кльово. Ідемо. Це в нас крило не підготовлене під фарбування. Тобто просто перетерте, бите крило заводськими, е, заводські, заводське фарбування. Ми зараз цим пістолетом накладуємо мокрий ґрунт, ґрунт фірми Флорінал. Кладе м'ягенько, в принципі, нормально. Поставили один шар ґрунта, мокрий по мокрому. Зараз підсохне і ми покажемо, як цей ґрунт розтягнувся. Дивимося по розпилу. Ось гарний у нас розпил з відстані п'ятнадцять сантиметрів. Розпил у нас тридцять два сантиметри. Гарний, класний розпил. Випробовуємо Profinstrument, пістолет один і чотири. Залили в нього ґрунтовочку. Зараз пробуємо, який в нього тиск, який розпил. Зараз бачимо, який в нас розпил. Ось. Гарна у нас розпиляємість. Все добре. Знижаємо тиск, пробуємо на низькому тиску. На низькому тиску теж воно все працює гарно. Настройки бомбезні. Пробуємо ґрунтувати. Значить, тиск у нас один і п'ять, один і шість. От. Кладемо ґрунтовочку. Трошки піднімаємо.
Можна додати. Випробовуємо на ґрунтовочці його. Ґрунтовочка густенька, але він його продавлює нормально, все супер. Все дуже легенько працює. Ще.